Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І сьогодні ми з вами подивимося візит е, Путіна до Сі. Так, багато було питань стосовно того, що вони обговорювали, до чого договорилися. Навіть було питання щось, як воно, типу, що такого наобіцяли, можливо, Путіну, що він такий став прям впевнений у собі. Ну, щось таке. Так, там були заяви про Харків, який він, типу, йти не збирається, направду, просто ресурсу немає, я про це Харків я там говорила. Ось, будемо дивитися це. Один момент. Перед цим я стосовно минулих зборів, дивіться, в дописах в спільноті на Ютубі я виставила, а також у шортсі, виставила звітовність стосовно автівок, які ми збирали, пам'ятаєте, разом ми збирали і на старлінки, і на автівки. Багато вже було відосів стосовно старлінків, і, до речі, це не останні. І стосовно автівок, от я виставила запчастини, чеки, все, що треба, можете подивитися. В дописі там два пости, тому що YouTube дозволяє лише по п'ять фото вкладати. Також такі самі фотографії, звіти є в моїх соціальних спільнотах. Заходьте, будь ласка, перевіряйте, дивіться. Друге, пам'ятаєте, ми з вами збирали сто двадцять дев'ять, так, здається, тисяч на прилад нічного бачення. От, я хочу зараз оголосити новий збір, але перед тим, як я це зроблю, я відзвітую вам, щоб ви не думали, що я щось приховала, не знаю, що воно щось не дійшло, автівки, старлінки, ось воно, будь ласка. Прилад нічного бачення наразі знаходиться в мене. Е, я покажу вам на відео, а потім, коли все це дійде до бійця, буде, як завжди, відеозвіт, чек, все, що треба. Бачите, от така, от така лялечка. Оце ми з вами на це назбирали, і оце придбалося. Е, як тільки воно дійде до бійця, як тільки буде відеозвіт, все це я викину разом з фотками, ну, хоча ви тут вже побачили, ну, з чеком, якщо хочете, і зараз можу, ну, коротше, він все, все там лежить, все це готово на, на відправлення вже е, бійцям. Ось. І сьогодні я прошу вас допомогти в новому зборі. Його вартість – це дев'яносто тисяч гривень, це, це той збір, про який йде мова. Це також на ремонт автівки, яка повинна була б зараз виконувати військові задачі, так, але, на жаль, через обстріл у лютому ще в Херсоні вона була дуже сильно пошкоджена. Я, напевно, ставлю сюди декілька фотографій, коли буду формувати відео. Так от, наразі в неї вже ввалено близько такої самої суми, і ось останній ривок залишився, і грошей немає, не вистачає. А це південний напрям.
І дуже-дуже, ну знаєте, як кажуть, вона потрібна була вчора. Це автівка, ви знаєте, що це також розхідний матеріал, як і дрони. Тому, будь ласка, якщо маєте таку змогу, долучіться до збору. Як завжди, в описі під відео будуть банки, посилання на банку Монобанку, на конверт привату, будуть картки, все, що, все, що необхідно для того, щоб долучитися. Але якщо у вас немає можливості, це ок. Я одразу кажу, це нормально, не треба там писати «я зараз не можу». Я розумію. Блін, да я розумію, що хтось не може, тому що, ну, я з вами живу в одній країні, я не виїздила, я в місті Миколаєві, <laughs> мене шукати не треба. От, і я доволі добре розумію нинішній стан справ. Але хто може, навіть якщо це буде п'ять гривень, одна гривня, неважливо, просто, будь ласка, долучіться до збору на південний напрям. А на цьому я <laughs> ажіотаж, скликання ажіотажу закінчаю, закінчую. Воно буде все в описі, нагадую, під відео, всі баночки. А тепер перейдемо до візиту. Давайте спочатку подивимось загальну картину цього візиту, а потім, звісно, ми будемо питати стосовно, можливо, якщо воно не вилізе в загальній картині, стосовно війни в Україні. Тому що у Китаю і у Російській Федерації досить багато власних відносин. Тому ми будемо дивитися спочатку головні, можливо, якісь, головна мета, яка, може вона не одна, але війну також, якщо вона не вилізе, роздивимося на шість карт. Допомоги просили, грошей просили. Ресурсу нема, допоможіть ресурсом. І тут перемо... ніяк не перемовини, так, а торгувалися, що кому за це буде. А ми отак, а ми отак. Намагалися зійтися на договорняці стосовно ресурсів, але яких ще зараз подивимось. Типу, ви наш шанс, ви наша можливість. Ну, я так розумію, це Рашка Китаю казала. Так, давайте я перепитаю, було б дивно, якщо просто навпаки. Є Китай. Так, ну звісно. Багатий барин у нас тут це Китай. Правда, орки також цікаво вийшли, але по факту багатий барин тут Китай. Король, король Пентаклів, в нього просили. І, і дуже ось вони розраховують на те, що ситуація трансформується для, ну, для орків, так, з цим візитом. Це мета була. Ми не знаємо результату. Тож одразу не треба посилати, посипати, перепрошую, голову попелом. Але стосовно ресурсів я хочу докласти, про що йде мова взагалі. Це ж не обов'язково військовий ресурс, вони пов'язані багатьма справами.
Про що йде перемога? Ні, це все ж таки військова тема. Перша ж карта, шістка жезлів. Нам потрібен ресурс для перемоги, якщо дослівно. Для руху нам потрібен ресурс. Для нового руху нам потрібен ресурс. Новий рух е, можна здогадуватися, але, наприклад, можна оцей новий рух протрактувати як новий оцей наступ в частині Харківщини, можливо, туди додасться Сумщина, я попереджала. Е, можливо, це загалом новий виток наступу. Але ось нам для руху, каже, для нового руху, бо поновленого руху, для перемоги нашої, потрібні ресурси, дай нам ресурси. Це все ж таки головна тема. Хм. Пам'ятаєте, я казала, що мене смішать прогнози тарологів, котрі кажуть, що ось на даний момент наразі, що там е, орки та Китай, вони розругаються там і так далі. Ні, воно було тимчасово, як я й казала. Там тимчасово буквально два-три місяці це було потрібно для встановлення зв'язків, намагання Китаю і США. А потім Китай поїхав по Європі. І також про це в мене є мова в розкладах, для чого і так далі. Коротше, я так розумію, що вектор е, їх ось змінився і, як я і попереджала, можливо, два-три місяці допомоги такої не буде, але потім вона поновиться, тому що у Китаї є свої заінтересованості в територіях орків, в частності. Там же є вже багато в оренді, в оренді, і там якісь договори повинні були поновлюватись. Був в мене розклад на це. О, можна передивитися, якщо цікаво, і зв'язати це докупи. Але продовжуємо. Ми подивились, їм потрібна допомога. Оркам потрібна була допомога. А що на це відповіли? Який був розвиток цієї розмови? Ну, тут вилетіла вже п'ятірка жезлів, ругалися багато, скажімо так, спорилися між собою стосовно що, як, де. Це не була легка розмова, це не було ок, все, ні. Але деталі. Нас з вами цікавлять більш деталі розвитку цієї розмови. Вибір, ну, зрозуміло. Ну, ви не дійшли до умов спів... як воно, співпраці. Ось. Тому що, дивіться, тут ближче до кінця падає трійка монет. Це робота, сумісна робота в даному випадку. Вони дійшли до цього, що вони будуть працювати сумісно. Вибор було зроблено в цьому направленні, в направленні активної дії стосовно нестачі ресурсів.
От, активна дія була. І туз жезлів можу якось здогадатися. Ну, по-перше, туз жезлів – це або, я не думаю, що це повноцінні ракети, але я думаю, що це якісь складові. Це просто карта натяку, так, на всю цю історію. Можливо, якісь складові, то, чого не вистачало. Окей, давайте, давайте так і спитаємо, що то було? Конкретніше, ну, що за ресурс? Конкретизуємо трошки. Туз жезлів можна все ж таки протрактувати як і унікальний шанс. Але все ж таки це вогняний такий, щось вогняне. Про що йшла мова? Трансформація ситуації, вогонь, ресурс грошовий. Ні-ні-ні, робота, спільна робота, щось, щось, що виготовляється там. Давайте так, одразу. Ї, м, орків в Китаї шукали допомогу стосовно врівноваження ситуації, пов'язаної з водою, все, що на воді, міст, Чорноморський флот, будь-що. Їм потрібно було трансформувати в першу чергу цю ситуацію, і потрібен був якийсь, якийсь вогняний вплив на всю цю історію. Окрім того, їм потрібні були ресурси. Я докладаю, що це за ресурси, що це за дев'ятка монет. А мені кажуть, це те, що производиться вдома там, типу, ми те, що хочемо, що в тебе вдома знаходиться, над чим ти вдома працюєш і працюєш, типу, успішно. Ну, Китай, так? Над чим Китай працює вдома успішно? Тому що, типу, чому кажу? А тому що е, в Рашці з цим складність зараз є велика і необхідна ця допомога. І вони от її отримають. Все ж таки, я думаю, виготовляється, ну, це якісь складові. Е, Всім відомо, скільки складових різноманітних виготовляє Китай, тож, ну, не тільки складових, але все ж таки більшість так, це складові. Е, І їм була потрібна допомога саме в цьому. І, до речі, ось вода, вона якось підкреслена йде. Вода, все, що в воді. Є ще щось, що необхідно знати стосовно цієї зустрічі. Там вода, там нов, новий рух. Що ще потрібно знати? Ресурс їм потрібен. Виготовлення чогось. Ого, навіть так. А зараз я уточню, а потім, якщо що, їм Китай дуже як партнер необхідний. Тут вже мова йде про інше. Я буду зараз казати ніби від, ну, від орків до Китаю. Від Російської Федерації до Китаю. Дивіться, по картах. В нас є В Росії великі вдома проблеми, великі е, невдоволення всередині влади, діючої верхівки, назвіть як хочете. Це все у нас вдома є багато невдоволених, багато склок. Нам потрібна сила, нам потрібна, типу, твоя сила для захисту від маніпуляцій оцих от хитрих. Чому? Для захисту нашого відходу, ну, не, не в тому сенсі відходу, ні, щоб захистити нас від відходу, можливо, від влади, щоб бути як королем, так, і щоб захиститися від козній, козній стосовно обнулення. Стосовно обнулення. Тут ще мова йшла чисто політична, е- якось прямо заявлялося, що нам потрібно, типу, якийсь китайський тиск або вплив на ситуацію всередині Російської Федерації стосовно коливань, виникших у панівній верхівці Кремля для збереження влади. Це те, що також потрібно знати. Вони домовлялися в першу чергу. Ну, якщо вам цікаво, давайте ще такий момент, а що навзаєм, типу, може запропонувати Росія? Або пропонувала, ну, неможливо ж так якось, просто дай мені. Ну, просто дай мені. Почекай наш зараз. Почекай нашої перемоги. В майбутньому там робота сумісна, яку ми з тобою вели, вона продовжиться. А робота, про що йде? Ну, військова нестабільність, окей. Про що мова? Ух ти, як цікаво. Е, дивіться, що запропонувала Росія Китаю? Допомо... Я по картам вам буду. Допоможи нам ударом, ну, ударною силою, ресурсами, так, вийти зі складної ситуації. Почекай наш, нашої, зараз, почекай нашої перемоги, почекай нашої перемоги.
Дай нам оці хитрі можливості відстояти, захистити те, що у нас вже є. Все це мова йде однозначно про війну, про те, що вони йдуть, захоплюють, що планують далі робити з захопленням. Я ж питаю, і ми, і каже, і ми продовжуємо з тобою нашу спільну роботу, ось коли ми це все завершимо. Наша спільна робота, вона подовжиться, продовжиться з тобою, з Китаєм. Я питаю, а що це за спільна робота? Ну, типу, ну і що ти пропонуєш в спільній роботі? А він каже, я як, типу, голова, ну, Кремль, так? Ми знову повернемось до, від нестабільності, ми повернемось до стабільності після війни і ресурс, а тут, скоріш за все, територія, бачите, заблокована нами територія, на яку ми прийшли, і імператриця Україна, ми будемо працювати з тобою на цій території. Я правильно розумію, що якісь є обіцянки стосовно, наприклад, Сходу України, обіцянки стосовно земель на сході України, Китаю. Да, я, я повністю права, це воно. Місяць. Звісно, що ну, це таємне, таке супертаємна історія. Колесо фортуни. Слухайте, три старших аркани з чотирьох карт. Е, я повністю права, це території Сходу. А що вони на них, ну, робити хочуть? Я так розумію, е, очолення виробництва якогось, яке зруйноване та завише в повітрі. Це тема бізнесу. Там вже не те, що власні пропонували землі, вони пропонували їм так. Ми з тобою після... Дай, допоможи мені зараз виграти, типу, і як тільки я це закінчу, ми з тобою продовжимо вже нормальне співробітництво, типу, і ти зможеш е, утворювати якісь підприємства на Сході. Тому що це їм дуже потрібно. Ти зможеш увійти. Там імператриця, вона виходила в мене, ви ж знаєте, імператриця в мене в трактуваннях це Україна. Завжди. В таких от розкладах. І він каже, ти зможеш ввійти на землю. Для карт це земля України, розумієте? І Путін каже, що ти зможеш ввійти в землю України і творити, що тобі захочеться. Це твій шанс, не забувай.
Це ресурс, це підприємництво, котре зараз воно підвішене, так? Ти зможеш це робити. І це ти дуже швидко зможеш там розвинути це все. Отака мова йшла. Тут отакі запропоновані були. Типу, ну він же питає, а що мені на, ну, взамін буде за всю цю допомогу? А він тобі, а він каже, Кремль, типу, ти війдеш на землі України, які ми окупували, на схід України, і будеш там робити своє підприємництво, і будеш мати з цього гарні бариші, ми з тобою продовжимо наше, типу, співробітництво. І так, якщо ви не зрозуміли з розкладу, Китай так, погодився на цю всю історію. Тому він, типу, такий е, самовпевнений. Можу ще перепитати, наприклад, що думає виключно Китай з боку всієї цієї е, ситуації. Взагалі. Дві карти, ну хай буде дві. Китай насправді не вірить, що буде все так швидко, як йому обіцяють, але він готовий чекати. Бачите, він не вірить, що ця історія з, з застосуванням до нас сили, вона буде, вона тяжка. Він бачить, що воно тяжко насправді, і він не вірить, типу, що це буде так швидко. Він думає, що буде довго ще чекати, але Китай готовий спокійно чекати землі України, щоб перейти туди, і це дійсно його шанс на збагачення. Все. Він не проти. Ну, типу, окей. Ось така от історія. От про що вони говорили. Ну, звісно, що не тільки про це, але це найголовніша тема, яка звучала, і ви, я сподіваюся, почули мене, що і як відбувалося. Отак. Якщо у вас буде згідно цього розкладу свої якісь інші питання, будь ласка, лишайте їх в коментарях, я роздивлюся за можливості. Також залишайте коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте, будь ласка, підтримати відео вподобайкою, тому що це вже не просто так, там відео, ні, це збір, цей збір потрібний, дуже важливий. Та й взагалі, ну, ми повинні допомагати нашим хлопцям, я дуже розраховую на вашу допомогу. Звіти, як і завжди, будуть. А стосовно ось приладу нічного бачення, я ж кажу, він відправиться до володаря нового, він запише відео, і я вже це все купою викладу вам як звіт. Просто перед тим, як оголошувати новий збір, я хотіла показати вам, що все насправді вже готово, що ви можете не хвилюватися.
Ну, що там, я вас не обдурюю і так далі. Для мене це дуже важливо. Довіра і, і звітність. Щоб ви розуміли, що все як, йде як треба. Дякую за вашу підтримку. Нагадую, що банки будуть в описі до відео. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.